Паляниця, шановні пані і панове, як і обіцяв, вийшли на полювання за царськими грибами, рижиками. Найсмачніші гриби, які я їв в своєму житті. Безліч із вас будуть казати, що білий смачніший, а може рижик смачніший. В общем, сперечайтесь в коментарях. А я вам зараз покажу, де і як їх збирати. Ось дивіться, у нас сосенки. Найсмачніші, найкрупніші рижики зустрічаються в соснових борах, лісах, називайте як хочете. Сам гриб виглядає ось так. Він росте під йолочками аж до заморозків. Йолочками, сосенками, звиняйте, буду інколи називати сосенки йолочками, бо у нас так прийнято. Рижик виглядить ось так. Він такий оранжевий. Зрізаєте. На зрізі він, во-первых, у нього внутрі дирочка в ножці і витікає жовтий сок. Оця частина, якщо понадавлювати, зрізати, може посиніти або позеленіти. Це для цього гриба нормально. Це їстівний гриб, вважається найсмачнішим. Ось бачите, позеленіло. От, світло погано передає, дуже ярко, не видно. Ну, в общем, він може бути зелений, це не страшно. Ці гриби можна їсти в сирому, маринованому, консервованому виді. Якщо знайдете, обов'язково збирайте. Якщо ви ніколи не їли рижики, то вважайте, ви і не грибник, ви непонятно чим займаєтесь, що ви там збираєте. Но рижики — це саме то. В соснах вони отакі крупненькі, скажімо такі, як бройлери, накачані, здорові. В йолочках ще зустрічаються ялові рижики, вони більш тонші, такі більш ніжніші, а ці такі крупнячки. Їх зустрічається дуже багато, ростуть вони такими великими полянками. Знайшли один-два, розгрібайте в листочках, обов'язково рядом знайдете іще. Бачите, ось зеленіє. Я не знаю, чи дуже зараз ярко, може колір не передасться. Оця зеленкуватість — це, скажімо так, притаманність цього гриба. Бачите, ось теж позеленів. Коли до нього дотроюєшся, його чуть підламуєш, він зеленіє. Гриби довго не храняться, ці сразу же їх перерабатуєте в їду. Я роблю як? Порізав на сковородку, їх закинув, капельку водички. Вони сразу виділяють багато соку. Тоді ми їх, тільки сок випарився, додаємо олійку, цибульку. Цибулі обов'язково давайте 50 на 50 по количеству грибів. Це для того, щоб були дуже смачні грибочки. І буде вам щастя, обов'язково ви іспитаєте оргазм їстівного типу. Тобто я от стільки живу, смачнішого гриба, чим рижик, я ще не їв. Ну, можна сперечатися, що білий смачніший, ну то таке. Хочете сперечайтесь, хочете не сперечайтесь. Ось така краса нас зустрічає, трошки пройшли, зразу я його пройшов, вертаюсь назад, він ось стоїть. Ось такі вони крупні, м'ясисті. Перепутать, можливо, його можна з говорушкою. Ну, говорушка ворончаста, я вам показував в минулому відео. Більш такий ніжніший гриб.
І зовсім він не такий, і тільки рижик виділяє жовтий сік. Він такий жовтий на зрізі і він синіє. Тобто, ну, не знаю, неможливо з чим-то перепутати. У нього є отакі кольця вокруг шляпки. Зараз покажу тут. На других грибах буде більш видніше. Бачите, такі кола на шляпці. Це теж його особливість. Це їстівний гриб, не условно їстівний. Говорушка в прошлому відео була условно їстівна, її треба варити 15 хвилин. Цей гриб можна їсти сирим, соленим, маринованим, в общем, в будь-якому виді, в супі. Це найсмачніший грибочок. Зараз ми ще пройдемося. Я вам обов'язково покажу, що ще знайду. Знайдемо їх обов'язково ще багато. Ось такі ось горбики, отут може бути гриб. Ось він і є, бачите, наугад. Навіть не бачу, що він там є. Розгріб, знайшов грибочок. І це все рижики. Тут ще можуть бути маслюки. Ну, щось маслюків в цьому году не дуже багато, а от царських грибів смачнюніх предостатньо. Ось теж, бачите, я на одному місці зрізаю, ось теж горбик. Тут обов'язково буде грибочок. Дивіться, яка краса, молоденький. Отже, ходимо, продовжуємо збирати. Вони отак люблять ховатись, їх треба відшукувати. Ну, часто буває, що він повністю відкритий. Зрізайте аж під самий низ. Вся частина, ножка, вона така рихла, ламається, їстівна. От бачите, зрізав один, а рядом з ним ще був маленький синочок. Але він вже такий синівший, хтось на нього наступив. Він не пішов, а цей пішов добре. Бачите, дирочка внизу. Оце рижик. Ні з чим ви його не сплутаєте. Він такий рихлий, розсипається. І ось тут він позеленіє з часом. І отак збирайте, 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 йдете. Хорошо продивляєтеся, ось теж горбик. І він тут є. Ось даже хтось ходив, на нього трошки наступив. Раз, підрізали. Тоже гарнюній грибочок, але трошки постраждав. Бачите, позеленів, там, де його потоптали. Туди теж йдемо далі. Збираємо, збираємо і ще раз збираємо. Ще раз напоминаю, у нас тут такі сосни. Тут дуже багато буває маслят. Зараз уже прохладно, приморозки були і дуже багато зустрічає нас рижиків. Найбільше я був їх назбирав вон на тій поляні, чуть далі туди тиждень тому назад. Зараз теж пособираємо і все вам покажу. Ходимо, гуляємо, трішечки вже назбирали. Ось у нас в пакетику є на дні вже ось стільки грибочків. Все, як завжди, ми з пакетиком. В сраку лукошко і тих, хто мені про нього пише. Нормальні люди з лукошками по лісам не шастають. Пробували би з тим гімном десь пролізти. Ось дивіться, який прекрасний рижик.
Далі відповідаю на питання особо обізнаних панів та дівчаток, які мені пишуть: покажіть мені 50 ознак, як відлічити цей гриб, щоб я 100% його ні з чим не перепутав. Що ви мені показали його і все, покажіть ближе, покажіть в упор, покажіть боком, мені не видно, там розпливається. Шановні, як оцей гриб можна з чимось перепутати? Дивіться, є на шляпочці такі кола ледь видні. Дирка в нозі. Оранжевий сок. При зламі зеленіє. Нема нічого, хоч чуть-чуть похожого на нього. 50 тисяч ознак, як не перепутати, я не знаю, читайте книжки. Хоча книжки в основному читають постсовєтські, ну те гімно вже давно устаріло, половина грибів, те, що там написано ядовиті, вони всі ілі їстівні, ілі умовно їстівні. Тобто література це ще не означає, що там щось полезне. Ось дивіться, як він виглядить. Оце царський гриб, який ще має названня рижик. Ну, бо він рижий такий, оранжевий, рудий. В общем, не буду я це слово розшифровувати, бо сам толком не знаю. Зустрічається їх дуже багато. Ходимо та збираємо. Навіть вже зустрічаються ось такі підгнивші, я ось пройшов. Бачите, що вже старенькі. Тобто йому вже смерть. І видно, він ось позеленів. Тобто, коли до нього придавити, надавити, ось бачите, вже аж водорослю поріс. Тобто вже давно тут стоїть. Таке ж, звісно, ми не беремо. Беремо тільки те, що гарно виглядає. Ось те, що пройшов і не побачив. Іду назад і по своїм же слідам, що ще раз вам кажу, не спішіть. Отак знайшли грибок, сідайте, шелушіть траву, розривайте, бо дуже багато пропускаєте. Перетопчете тільки і все. Так як в моїй місцевості дуже мало людей їх бере, думаю, що це поганки. Мені пощастило, я завжди їх багато назбирую. Ще раз кажу, оце самий добрий гриб, який вам 100% зустрінеться. Це цар грибів з усіх грибів. Тоже ось гниленький. Шляпка вже аж розломана. Бачите? Який хороший був би грибочок. Але він уже пропав. І от дивимося, от в оцій шелухі з-під сосни може бути все що завгодно. Змій вже нема. Якщо боїтесь змії, можете спокійно ходити в ліс. Як тільки бахнули перві приморозки, змії вже поховалися. І ходимо, збираємо. От сосенки, пролазимо. І обов'язково зараз ще знайдемо. Дивіться, тільки вийшов. І який гарний хлопчина нас ось зустрічає. Шишечка зверху. І сам грибок. М'ясистий, здоровий, іменно сосновий. Є ялові, у нас йолочок немає, у нас тільки сосни. Вони набагато менші по розміру, такі тонші, рихліші. А це іменно такий гарнюній, справжній рижик. Є ще рижики, які ростуть в Дубравах. Вони інші по формі, інші по вкусу. Скажімо так, це один із млечників, самий вкусний, який вам раджу збирати. Вони не гарчать, можна їсти сирим, можна їсти соленим, можна жарити, консервувати в будь-якому виді. Ви просто обалдієте від його вкусу. Тоже бачите, яка гарнюня краса. І спереді он бачу здоровенний гриб, нас теж зараз зустріне. Отже, що я можу сказати? Обов'язково виходьте в ліс, в балку, неважливо, де ви живете, і збирайте ось такі гарненькі гриби. Це прям ціла поляна їх бачу вокруг. Не сидіть вдома, не пийте горілку, не ридайте, що війна, все погано. Всі ми розуміємо, що йде війна. Якщо ви не на фронті, то допомагайте людям, хто там, у кожного є знайомі, хто воює. Хоча б комусь одному, двом людям допомагайте, поки тих підарасів кацапських всіх не перехлопають, треба хлопцям допомагати. Ну і кожен должен займатися тим, чим вміє. Вмієте збирати гриби, ділите канали, розказуйте про це. І ще хотів сказати, люди добрі, у кого є канали, хто тільки почав. Залюбки зроблю рекламу. Реклама буде коштувати всього 1000 гривень, чисто символічно. Просто хочу допомагати людям, які тільки-тільки зробили канали. Я розумію, що монетизації немає, особливо в цьому році з весни, коли тупих кацапів відключили, бо більшість каналів роблять російськомовні. Це і нас коснулося, ми практично нічого не зарабатуємо, це вже таке як хобі, а не як заробіток, тому і відео менше викладається. Ну, це не про це зараз у нас відео. Дивіться, якщо ви зробили канал, вам потрібна допомога, вас треба рекламарнути, я це залюбки зроблю за 1000 гривень. Під відео в описі буде мій вайбер, пишіть туди, будемо домовлятися, я все вам розкажу і підскажу. А так ми збираємо гриби, насолоджуємося чистим повітрям. Оці гриби найсмачніші, ще раз скажу. Обов'язково знайдете, попробуйте і відписуйтесь мені в коментарях, набрехав я чи ні. Назбирали вже, мабуть, за 20 хвилин пів пакета, бо їх багато. Ще раз кажу, їх у мене практично ніхто не бере, ну, беруть декілька людей, тому мені попадається їх дуже багато. І це дуже-дуже добре. Тепер подивляться відео, скажуть: от, блін, Сашко, спасибо, що розказав. Тепер і ми будемо їх збирати. Отже, ходіть, збирайте, і всім буде щастя. Кому цікаво, хто хоче підтримати наш канал, під відео в описі буде номер карти, куди можна скинути 20-30 гривень, підтримати канал. А так, всім дякую і до нових зустрічей. Все буде Україна!